Пропоную на оренду двохкімнатну квартиру по вулиці Любінська, 99. Вхід в коридор, квартира правильного планування. В коридорі є багато шаф для своїх особистих речей, великий холодильник. Це вітальня, куток розкладний. Ці двері – це вихід на засклений балкон, пластикові вікна. Це спальня, двоспальне ліжко, приліжкова тумба. Також є ще одна шафа, окремий санвузол і кухня. Квартира вільна, готова до поселення, є ключики. Кого цікавить, телефонуйте, з радістю вам її покажу.